Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Умови квесту. Знайдіть маски і розшифруйте фразу.
Які ще маски?
Яку фразу? Хоча це ж квест.
Так ніхто нам не підкаже.
А підкаже вам той, хто буде в масці. Нас хтось хоче заплутати.
А що нам шукати? Підказки чи маски? Тобі ж сказали шукати маски, то шукай підсказки.
Ти сам зрозумів, що сказав?
Тоді ходімо шукати маски.
А які маски і де їх шукати?
Не сваріться, це ж гра, напевно. Якщо ніхто не надумав так пожартувати над нами.
Дійсно, я обожнюю квести. Усі ці головоломки, завдання, ігри.
От і погнали. Знаходимо маски, і вони дадуть підказки. Саме це я і мав на увазі.
Ну ось вам і маски, і костюми. Ну що, хтось бачить підказку?
А може її одягнути?
Ага, а ти дивилась фільм «Маска»? Там теж герой одягав маску і таке творилось.
Але це інша маска, я ж пробував.
Даю підказку: дід вперед, потім назад. Підсказок буде зорепад.
Як ти? Це хоч не боляче?
Не боляче, але як мінімум.
Незвично. Я вам допоміг? Як тобі сказати, ти, звичайно, намагався. Але нам твоя підказка не до кінця зрозуміла.
Ну чому ж? Сказано ж, ідіть вперед.
Спочатку я пропоную одягти нам ці всі костюми і маски.
До фіналу щоб дійти?
Квесті, щоб перемогти.
Нога в ногу, ви ідіть.
Це схоже на жарт. Крокувати одночасно, це такі умови.
Цікаво, чому ми це маємо робити? Ну, схоже на те, що хтось просто кипкує над нами.
Ми потрапили у гру, умови поки що не зрозумілі. Відмовитися занадто пізно, роздумувати, чи над нами глузують, немає часу. І залишатися на місці не варіант, бо так взагалі нічого не вийде.
Та ми вже сваримось, а казали дружбу не розгубити.
Дійсно, давайте заспокоїмось і на максимум увімкнемо усі свої можливі здібності.
Заспокоїмось і підемо шукати наступну підказку. Тоді йдемо просто разом, намагаючися крокувати одночасно.
Почнемо з правил.
Друзі, мені здається, що це і є підказка.
То який план дій?
Нам всім потрібно працювати злагоджено.
Бо так і можна і посваритись.
А нам потрібно ще якось разом дійти до фіналу.
Що ж буде далі?
Будемо жити і радіти.
Мені якось страшнувато. Може, кинемо цю гру?
Мені теж якось це підозріло виглядає.
Зараз я одягну маску.
Маску і з усім розберуся.
Я теж хочу спробувати, може я зрозумію.
Хто б міг подумати, що все так просто. Потрібно було просто дружити, а не сваритись.
І кості забавки знайшлися для усіх.
Чекайте, але в останній підказці було сказано, що на нас ще щось чекає.
На нас чекають незабутні пригоди разом. Особисто мене це влаштовує. Що тепер? Це вже не схоже на гру.
Це була лише репетиція.
Справжня гра попереду.